Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, триває осінь, якраз середина, це гарбузова пора. І я кожен рік готую з гарбуза якусь страву таку, знаєте, окрему. Цього року я також іду по традиції і вирішив приготувати запіканку. Але не просто гарбузову, а гарбузово-сирну. Я буду використовувати кисломолочний сир. От ви бачите, я вже гарбуз підготував. Ну я тут просто, бачите, нарізав, потрібен був певний такий, знаєте, об'єм. Тож я виходжу з 350 грамів, такими кусочками вже трошки порізав. Ну і перше, що потрібно підготувати, це, звичайно, гарбуз. Нам його треба порізати на такі довільні невеличкі шматочки, щоб він запікся. Будемо гарбуз запікати попередньо. Ну а далі просто викладаємо на пергамент і ставимо в духовку. Я буду ставити під 180 градусів, ну думаю, 20-25 хвилин буде достатньо, щоб запекти мій гарбуз. Ось так, друзі, бачите, запікся мій гарбуз. Ну і тепер я його перекладаю в чашу блендера, буду перебивати на блендері. Тільки один гарбуз. Ну ось таким чином перебили, ну а тепер додаємо всі інші інгредієнти до гарбуза, безпосередньо до гарбуза. Ну це в мене буде 2 яйця. Розбиваю. Далі після яєць додаємо мед, в мене 1 столова ложка. Друзі, можете просто цукром замінити, там, 30 грамів цукру потрібно буде вам. Тож я додаю саме мед, ще ванільний цукор додам. У мене тут одна пачечка така маленька, бачите. Так, додали. Ну і тепер крохмал додаю. У мене тут 25 грамів. Звичайний крохмал кукурудзяний. Ну і тепер закриваємо кришкою і знову перебиваємо блендером, друзі. Тепер уже все разом з гарбузом. Друзі, ну ось така кашоподібна однорідна маса у вас має вийти. Ну дивіться, така консистенція має так от стікати з ложки. У нас перша частина гарбузова готова. Ну і тепер будемо готувати іншу частину, другу. Тож збиваємо другу половину нашої запіканки. Тепер буде вона сирна. Ну це, як ви розумієте, кисломолочний сир, той же ж творіг. Ви розумієте, друзі. Так, в мене тут його 250 грамів. І до нього відразу додаємо ванільний цукор. Знову ж таки, одну пачечку я додаю.
Додам сюди знову ж таки крохмал. У мене тут його всього лише 10 грамів, друзі. 10 грамів крохмалю. Ну і тепер 2 яйця також додаємо сюди. Також додаю 2 ложки столових меду рідкого. Ну, друзі, хто не хоче меду, додавайте цукор, потрібно буде 50 грамів цукру. Додаю мед. Перебивши всі інгредієнти разом, додаємо туди 50 мл молока, звичайного молока, друзі. Я додаю домашнє. І знову ж таки з молоком знову перебиваємо. Ну і тепер, коли все готово, готуємося до запікання, друзі. Я взяв таку форму, ви бачите, вона в мене невелика, така маленька, можна сказати. Застелив дно пергаментом. Ну, ви бачите, вирізав по колу, просто трошки більше і затягнув. Ну і тепер шматочок такий вершкового масла я змащу всередині, ну, щоб менше приставало. Вершковим маслом. Ну, ось так в мене форма готова, і тепер по черзі насипаємо, наливаємо інгредієнти наші. Друзі, тут потрібно так, по черзі один інгредієнт і інший інгредієнт. І все лється по одній ложці, одне на одного, на середину нашої форми. Ну, таким чином, беремо, набираємо ложку, виливаємо на середину. Зверху ж на неї наливаємо ложку іншого інгредієнта. І так продовжуємо далі, поки не закінчимо. Як ви бачите, друзі, я закінчив, у мене трошки більше половини заповнилося. Ну, я так і розраховував, можливо, ще буде підніматися в процесі приготування. І що я скажу, особливо, друзі, зверніть увагу на те, що в кожен інгредієнт, да, в кожну половинку нашої складової потрібно взяти окрему ложку. Тоді буде швидко, друзі. Раз, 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 раз. Ну, швидко це вийшло в мене, друзі, буквально до 3 хвилин, ну, мабуть. Ну і тепер я ще хочу просто додати візерунок такий, знаєте, не знаю, чи вийде в мене чи ні. Ну такий беру тонкий ніж, я так от ставлю на середину і до країв буду розводи такі робити, розумієте? Ну і тепер, коли закінчили вже остаточно з візерунками, ставимо в духовку. Також 180 градусів на 1 годину. Друзі, година минула, я свою запіканку дістав. Як ви бачите, вона готова. Ну, як мінімум, зовні вона виглядає як готова. Тож я зараз дам їй трохи охолонути, ну, охолонути нормально дам, щоб можна було нормально розрізати і дістати її. Ну і будемо далі продовжувати. Ну що ж, моя запіканка охолола, я спробую її дістати. Я ножик тут взяв, підготувався, так би мовити. Якщо треба буде підрізати. То ви знаєте, він і не пристав. Недаремно я змащував маслом його. Саме цю боковушку. Так, друзі, дивіться. <laughs> Все класно. Навіть ніде-ніде, бачите, не приставало. Так підпікся він. Ну і тепер знизу ще спробую. Ой, знизу він класно сходить з нижньої підставочки. О, зійшло.
Так. Друзі, і <laughs> з паперу він також ось знявся. Ну, все клас, друзі. Недаремно я змащував. Знаєте, це дуже вигідно. Ну що ж, друзі, все класно вийшло зняти із форми. Так, ну тепер візьмемо нормальний ніж і спробуємо відрізати шматочок. Ну так, плотненька консистенція, я б сказав би. Ріжеться, так, знаєте, доволі-доволі. Входить. Ось так. Все дістається дуже добре, шикарно, я б сказав би. О, клас. <laughs> Друзі, подивіться, який в мене вийшов візерунок. Просто клас, так. Такими, знаєте, слоями-слоями вийшло. Ну так, мені подобається такий десертик, друзі. Зараз підготую невеличку презентацію, ну і будемо смакувати. Що ж, настав час дегустації, друзі. Ви тільки погляньте на моє щасливе обличчя. <laughs> Я готував десерт, який я, в принципі, не так часто готую. Я взагалі їх не люблю готувати. Але в мене вийшло <laughs> за таким для мене трошки дивкуватим рецептом. Тут навіть не було муки зовсім. Але ж він у мене вийшов, все вийшло, нічого не пристало, не прилипло там, не впало, не пропало. Все в мене вийшло. Тож, друзі, починаємо дегустацію. <laughs> Сьогодні буде вона безалкогольна, я тут собі чайок підготував. Ну, десерт солодкий, який ж тут алкоголь. Тож, друзі, вам, на жаль, я тільки можу розповідати про свої враження. Тож почнемо із зовнішніх факторів. Я скажу, що <laughs> ця запіканка гарбузово-сирна, вона мені дуже подобається, друзі. Ну, знаєте так, в ній все по кольорам, <laughs> ну, все так класно, знаєте. Вона така підпечена з боків, тут ніде нічого від форми навіть не відривалося. Все я зробив правильно, у мене все вірно вийшло. Зверху такий рум'янець на ній присутній. І в розрізі, ну тут просто бомба, друзі, просто бомба. Оце, що я <laughs> виливав сюди обидва наші компоненти слоями, так один за на одного, один на одного, один на одного. Вийшло таке чергування біло, ну я не знаю, біло-жовте таке більше, мабуть. Мені дуже подобається. Ну, а на аромати, ви знаєте, друзі, трошки гарбузом віддає і, ну, в основному ванілька. Ну, пачечку ванілі, ванільного цукру я висипав, то, друзі, ну, ви розумієте, що ваніль тут перебиває, стоїть понад усе. Ну, а головне це смаки, <laughs> мені так не терпиться спробувати, яке ж воно вийшло на смак. Тож, друзі, давайте я попробую, то і вам далі розповім. Отакий шматочок, бачите, друзі. Ну, от в розрізі просто дуже красиво виглядає, я б сказав би. Ну.
Так класно. <laughs> Взагалі класно. Тут губами можна їсти просто. Не твердий, м'якенький. Клас. Сирна текстура така відчувається, знаєте, такий якийсь він розсипчатий, чи як сказати. Ну, такий сир, знаєте, як відчуваєш. Гарбуз відчувається, відповідно, ванілька по солодощі. Ну, я скажу, що мені достатньо. Приготуйте собі такий рецепт, такий десертик. Спробуйте, якраз іде гарбузова зараз пора. Гарбузів багато, їх і продають, і вони повиростали, їх дуже багато. Тож, друзі, спробуйте, я думаю, вам також сподобається. Ну і чекаю всіх на своєму каналі Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх відео, які вже є на каналі. Підписуйтесь, робіть підписку, залишайтеся в нашій великій команді. Ну і чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Думаю, ще побачимось на каналі. Всім смачного! Бувайте!